Безкоштовне харчування для школярів початкових класів. В управлінні освіти пояснили, як працюватиме нова урядова норма. Зараз у школах Мукачівської громади безкоштовно харчуються 2159 учнів перших 11 класів з числа пільгових категорій. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, діти полеглих героїв, малозабезпечені. Щодня вони отримують гарячі обіди.
У нас діє програма Мукачівської міської ради, згідно якої ми вже харчуємо частину учнів початкових класів, і це учні пільгових категорій. Згідно цієї постанови ми зобов'язані припинити договір, який вже існує з підприємцями, які харчують цих учнів. Далі ми повинні розробити програму, які категорії учнів будуть харчуватися і як забезпечити харчуванням учнів пільгових категорій. На даний момент ми вже це розробили. Проект програми у нас вже є. Ми пройшли виконком, виконком затвердив даний проект, і він буде виноситися на сесію Мукачівської міської ради.
Інші діти наразі харчуються за гроші батьків. Це близько 50 гривень на день. На вибір для всіх школярів пропонують суп, три види гарніру, м'ясну чи рибну страву і салат. Крім того, для учнів, які залишаються на групу продовженого дня, готують полуденок.
Кожен день ми готуємо три гарніри для дітей на вибір і плюс щось з м'яса. Салат, чай, компот, хліб і щось з фруктів. Є в нас ще також полуденки, які оплачують батьки. Це по вибору, хто хоче. І після третьої години вони можуть собі купляти полуденки.
Їжа, яку готують у шкільних їдальнях, дітям до вподоби. У кожного вже є свої улюблені страви.
Ми сьогодні їмо гречку.
А я пюре.
Коли нема гречки, то я беру макарони, коли нема макарон, то гречка.
А коли нема макарону, то тоді я пюре, а коли пюре нема, то макарон.
А що найбільше любите їсти в їдальні? Що вам подобається?
Макарони з обивнушкою.
Макарон. Да, макарон з відбивну. Кускус, відбивну.
А що взагалі найбільше любиш їсти в їдальні?
Макарон.
Подобається тобі, як тут готують? Смачно готують?
Да. Сьогодні я їла пюре.
А що найбільше любиш їсти на обід у їдальні?
Рис з овочами, і рис такий оранжевий, і люблю пюре, і обивнушку.
Згідно з новою урядовою нормою, безкоштовним харчуванням потрібно забезпечити ще понад 3 тисячі школярів перших-четвертих класів. Для цього до бюджету громади внесли зміни. На харчування додали понад 8 мільйонів гривень за рахунок держбюджету. Наразі будуть оголошені публічні закупівлі, переможці яких і забезпечуватимуть харчування. Безкоштовні обіди для школярів будуть доступні вже на початку листопада.
На ці кошти, які ми отримали з державної субвенції, ми маємо оголосити торги. Для того, щоб підприємці, які бажають прийняти участь В організації харчування, у забезпеченні гарячим харчуванням учнів наших закладів освіти, вони повинні пройти всю процедуру, ну, яку вимагає законодавство. Це виграти тендер, відповідно укласти договір на певну суму коштів, так, бо в кожному закладі це різна кількість дітей, які повинні харчуватися. Ну і вже після того, як буде укладений договір, можна буде вже перераховувати кошти на забезпечення, на закупівлю продуктів та забезпечення харчування.
У разі наявності фінансування з державного бюджету школярі харчуватимуться безкоштовно і наступного року.